Розвивайко! Привіт, пташеня! Давай разом з тобою виконаємо важливе завдання. Зараз сніговик буде прикрашати ялинку іграшками, а ми з тобою маємо їх порахувати та перемістити правильну відповідь у кружечок, що по центру зірочки. Розпочинаємо? Рахуємо, скільки іграшок зараз на ялинці. 1, 2, 3. 3, вірно? Тож правильну відповідь переносимо на зірочку. Далі рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ялинкових іграшок маємо зараз на ялинці, так? Тож цифру 7 переносимо на зірочку. Далі рахуй без моєї допомоги. Скільки ялинкових іграшок зараз зображено? Правильна відповідь 4. Молодець! Далі рахуємо. Скільки іграшок зараз зображено? Вірна відповідь 6. Так. Рахуємо далі. Скільки зараз іграшок? Правильна відповідь 2. Так. Далі рахуємо, скільки ялинкових іграшок зараз зображено. Правильна відповідь 8. Молодець. Далі. Скільки іграшок зараз? Правильна відповідь 1. Так. Рахуємо далі. Скільки іграшок зараз зображено? Правильна відповідь 9. Молодець. А скільки зараз іграшок на ялинці?
Правильна відповідь 5. Так. Далі рахуємо уважно. Скільки іграшок зараз зображено? Правильна відповідь 10. Ти молодець. Пташеня, якщо тобі подобається, як ми граємося, обов'язково постав вподобайку. Для мене це дуже важливо. І граємося далі. Наступне завдання. Поглянь, казковий Дід Мороз приготував дітлахам багато подарунків у різнокольорових мішках, але заплутався із сортуванням святкових коробок. Давай допоможемо дідусеві та його друзям розкласти подарунки в мішки в залежності від кольору, який має збігатися із кольором мішка. Перший у нас ось цей подарунок, на який вказує стрілочка. До якого мішка його покладемо? Правильна відповідь – кладемо до помаранчевого мішка. Так. Далі ось цей подарунок. До якого мішка його покладемо? Правильна відповідь – кладемо до червоного мішка. Так, молодець. Наступний цей подарунок. Куди його покладемо? Правильна відповідь – кладемо до синього мішка. Так. Далі ось цей. До якого мішка покладемо цей подаруночок? Правильна відповідь – до зеленого. Так, молодець. Наступний подарунок ось цей. Куди його кладемо? Правильна відповідь – кладемо його до помаранчевого мішка. Так. Далі ось цей подарунок. Куди його покладемо? Правильна відповідь – кладемо до червоного мішка. Наступний подарунок ось цей. Куди його кладемо?
Правильна відповідь – до зеленого мішка. Так, молодець. А цей подарунок куди покладемо? Правильна відповідь – до синього мішка. Так. Наступний подарунок куди кладемо? Правильна відповідь – покладемо до червоного мішка. Далі ось цей подарунок. Куди його покладемо? Правильна відповідь – до синього мішка. Так, молодець. Далі. Куди покладемо цей подарунок? Правильна відповідь – до помаранчевого мішка. Так. Наступний подарунок. Куди покладемо? Правильна відповідь – до зеленого мішка. Далі ось цей. Куди його покладемо? Правильна відповідь – до помаранчевого мішка. Так, молодець. А цей подаруночок куди покладемо? Правильна відповідь – до червоного мішка. Так. Наступний подарунок ось цей. Куди його покладемо? Правильна відповідь – до синього мішка. Так, молодець. І останній подаруночок куди покладемо? Правильна відповідь – до зеленого мішка. Фух, хоч було нам і нелегко, але ми з тобою таки змогли допомогти дідові. Ти молодець! Пташеня, не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.